Доброго ранку! Ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. І, як зазвичай, починаємо з карти дня, дивимося підказочки Таро, що нам Таро порадить, що підкаже, як допоможе і як підтримує. Вибирайте інтуїтивно одну карту. Якщо не можете вибрати, таке буває, між двома, між трьома, слухайте все і ввечері перевіряйте. І будете, як то кажуть, перевіряти або тренувати свою інтуїцію. І так, карта номер один. У нас король монет. В першу чергу це іде про людину, іде про фінанси. Це хороша карта. Це карта, коли у вас є тил, коли є людина, яка вас підтримує, коли є достатньо фінансів, щоб е, здійснити задумане. Це відкладені гроші, це якась спадщина, це хороша велика премія, це хороша посада. Можливо, вам сьогодні запропонують посаду, можливо, сьогодні ви дізнаєтесь, що якась сума перечислиться на ваш рахунок. Можливо, що ви волонтер і ви назбираєте ту суму, яка вам потрібна для, наприклад, для якихось потреб. Якось так. Хороша карта, і карта каже, а, е, настоюйте на свому, не здавайтеся. Ця карта теж говорить про те, що ви займаєте хорошу позицію. Якось так. Карта номер два. У вас тут е, сімка е, жезлів. І вона говорить про відстоювання своїх інтересів. Ось як тут червоне. Ви палаєте якоюсь ідеєю. Ви е, маєте достатньо енергії, сили, щоб захистити себе, відстояти свої інтереси, чи то перед начальником, чи то перед кимось, хтось, можливо, вас образив. Не здавайтеся. Ця карта так і каже, стійте на своєму, не здавайте своїх позицій. Ось якось так. І карта номер три. Тут у нас туз мечів. Звичайно, це може бути якийсь прильот. Просто будьте обережні. Але з другої сторони, туз мечів відповідає за слова, тобто за мову. І а, карта радить вам сьогодні чітко казати так або чітко казати ні. Це залежить від ситуації. Ця карта не каже говорити або е, конкретно, наприклад, ні, кажи ні, від всім відмовляй. Ні, ця карта просто каже, чітко говоріть своє бажання, так або ні. Відрізайте непотрібні вам контакти, люди, які заважають вам. Навчіться говорити ні прямо людям в лице, відмовляти, якщо вам це не подобається.
Ще ця карта говорить, чітка мова повинна бути, тобто логічно думайте сьогодні, не ходіть вокруг да около, а конкретно беріться до справи, не просто говоріть, а беріться до справи. Яка, якийсь прорив може бути, справа якась не проходила, щось десь застряло. Сьогодні у вас буде прорив. Це може бути і кар'єрна сходинка, це може бути якась пропозиція або якась новина. Щиро вдячна вам, мої любі, за вашу увагу, за вашу підтримку, за те, що ви є. Будьте живі, здорові, тримаймося разом до перемоги. Все буде Україна. Гарного вам мирного дня!